Всіх вітаю, четверте травня. Сьогодні цілий день працював на малому винограднику, зараз покажу вам результат. Це робота сьогоднішнього дня. Бо сильно мене китаєць щось лякає, та й гідрометцентр наш, що на цю ніч з четвертого на п'ятого щось приморозки передають. І там з п'ятого на шосте щось таке неймовірно страшне обіщають. То я так з остраху наробив сьогодні, дивіться, що за цілий день. Камера проти сонця. Вибачайте. Я зараз попитаюся стати у тінь. Як вам таке лихо? А так не видно нічого, бачите? Ну гата так, що просто. Зараз опять трошки на сонечко вийду, я не знаю даже. Ну, так ось я можу показувати. Дивіться, бачите? Це два ряда всього робить. Оце ось середній чотирнадцятий не робить, бо там кран сильно підтікає, та я його виключив. От. Ну тут навіть оці два, вони, блін, тут така завірюха, що просто вони вам просто не так, ну, не видно, бо так сонце засліплює. Ну от, не знаю я, як. Ну отак ось я піду. Та надіюсь, видно ж. Я так надіюся, чи видно, чи не видно. Ну, коротше, оце не, оця система, що я вам зараз показую, вона независима від скважини. Вона працює от до тої дванадцятитонної бочки. А працює вона по трасі капельного полива. Ось у мене капельний полив, тут ось він виходить. А, фільтр стоїть і пішов. Зараз я його виключив. Дивіться, якщо я його зараз краник поверну, буде ще й капельний полив капать. Воно починає капельний. Ну я його закрутю, бо воно збиває давлення насосу. Насос, ось дивіться, який я. Новий новісінький, бачите, ще воно з етикетками, з усім гамузом, навіть ще не розкручував нічого. Ось, дивіться, навіть і, і кабель замотаний. Ось. Бачите, який манюсінький, малесенький малишик. Такі насоси вони стоять від вісімсот п'ятдесяти ну, до двох тисяч. От. Ну, в інтернет-магазинах їх повно. Це малесенький, ой, сильно вітер задуває, аж на мене все летить. Коротше, воно, в нього производительність три, Чи дві, дві сто, дві тони сто в час, оце він, ну, качає дві тисячі сто літрів за годину. Якраз оце мені на цей малий виноградник то, що треба. От. І я його підключив у магістраль, пішов на бочки, відкрутив кран і все. І ото це воно в мене ось отут завірюха. Ну, я просто багато не буду. Це я так вам, щоб показати, зараз я його виключу, бо ну для чого за-, заливати мені виноградник. Коротше, я виключаю зараз його. Так. Оце ж виключаю. Бачите, як виключаю. Все, виключив. Все. Провірив. Працює, працює, працює. Із п'яти балів на, на п'ять з плюсом. Отак от працює. А, форсунок тут. Зараз я вам скажу. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять, двадцять дві форсунки, короче. Оце отут. На двадцять дві форсунки те, що він і заявлений, навіть якщо при водовиливі дев'яносто шість літрів, ну він у часі буде виливати двісті. Ну, тобто він і не задавлений насос, і якби справляється без нагрузки, без нічого, все воно, воно працює. Все мокре, все в тумані. Це я, я ж кажу, я запустив буквально тут, ну поки ось знімаю. І зразу ж уже ось я виключив, бо ну, не хочу поливати. Хоча виноградник о-, оброблений, все, я не боюся за нього, ну все одно не треба лишнього сюди лить. Буде приморозок, не дай Бог. Лучше, звісно, щоб він у мене взагалі не включався аж до осені. Ще і осінь, аби не включався. От. Ну, зато буде вже стоять, бачите, тут капля, то що в тому році я все зробив. Так що за допомогою такого насоса, до чого я веду? Е, хто собрався робити, у кого є бочка, там, чи бочка, чи єврокуб на тонну, чи ще що там, ну, які-лібо, і ви, допустим, капаєте. Ось вам вложення, купляєте тисячу гривень насос, ну, не, не обов'язково оцієї фірми, їх багато там. Зайдете в інтернет, на просторах набираєте віхревий насос. От. І все. І там їх виб'є вам, покаже тих картинок, мільйони тележку. Короче. Купляєте насос, вложення тисячу гривень. От і все. Ну, форсунки, я надіюсь, хто придбав, не шуткуйте з цим, бо Сильно довго це. Ось о місяць, бачите, пошти, ну не місяць, ну скільки ось о, півмісяця восстанавлюються виноградники і вже ж того врожаю не буде. Ну, понятно. От. Ну, якось оце отак, народ. І для лози воно осінню буде вам. І, ну, на всі случаї, як сказати. І на весну, і на осінь. І бачите, не треба лишніх там заморочок, глибинних насосів. Є откуда воду взяти, навіть якщо там, ну не знаю, я ж кажу, єврокуб може якийсь. Все одно може виноград. Це не зрівняться із, із ранцевим оприскувателем, том, ну, тим, що оприскувач, який ми носимо. І наскільки його хвата. Ну, побризкаєте ви шість разів, і все, умер акумулятор. А заряджати акумулятор, поки ви його будете заряджати, то Дід Мороз вам уже вигадав все на світі. У вас же ж немає там ряд акумуляторів. То, що там бігають, розказують, от я бігав цілу ніч з оприскувателем. Як ти бігав? Тебе що там е, цей? Чи ти весь один бачок, чи два вибризкав? Я знаю воно по-своєму. У мене який, ну, новий оприскувач, п'ятнадцятиамперний акумулятор. Вісім бачків, бачків виносив і все. І починається вже потихеньку, він сідає, сідає і, і сідає. А зарядити його то треба не менше восьми годин. То то ота бігатня, із, то все до лампочки. І спина, і ноги, і акумулятори. Це ось включив і, і сиди, чи кури, чи чай пий, чи хто там що. Ну, коротше, це якось так. Бачите, як я з переляку, коротше, сьогодні зачудив і малий виноградник. <laughs> Здоровий то в мене зроблений. А це, думаю, та потом, нехай, потом, потом, а потім думаю, та ні, та ще жінка нам піддала жару, каже, воно цей мороз обіщають. То я бігом в магазин насос, який під руку попався. Був би там дешевше, я б купив би дешевше. І повірте мені, ну там був оце один, хочеш, не хочеш, ну прийшлося брати. Ну, ні, ну це хороший, у нього гарантія, там воно по гарантії, два года гарантія, якби цей. Бо ті, що по вісімсот з чим, то вони там, ну, дванадцять місяців у нього, та й вони такі там отзиви не дуже хороші, так що не дуже ведіться там на ті самі дешевші, хоча б золоту середину беріть, там півтори тисячі. Ну, якщо такий візьмете, бо це якби Китай, ну фірменний Китай, то ну робить, ну, питань до нього немає. То якось оце отак. Тобто з переляку за день, бачите, що можна зробити. <laughs> Так само і ви. Е, значить, все, на все добре. Усіх з наступаючим Великоднем. Е, якраз завтра в нас вже, ну, е, я ж кажу, дай Боже, щоб нам не прийшлося сьогодні святити <laughs> цього Санта-Клауса того. Поняв? Лучше ми будемо Пасхи свої святити. А <laughs> За цим лихом. Лучше ж кажу, хай вона не включається. Так що із святами вас, на все добре, до наступних відео.